1 липня. Трошки тривожно від цієї дати, поясню чому. Тому що, скоріш за все, є вже певні рішення, навіть старі податки довоєнні повертаються з цієї дати, а це не може не відобразитися на цінниках, зокрема на пальне. Сергій Куюн, експерт з енергетичних питань, директор консалтингової групи А-95, з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи справді 1 липня нам скаже, що тариф, точніше вартість пального піде догори?
Ну, насправді, якщо просто брати повернення довоєнних податків, то звичайно, що це буде досить різке зростання. Акциз на бензин більш ніж вдвічі виросте, на дизпальне на 40%. Ну і плюс ПДВ, сьогодні воно 7%, буде 20%, як заплановано, то відповідно ми порахували, якщо просто ці податки порахувати додаткові, то це буде десь 11 гривень на літрі бензину, до 8 літрів на літрі дизпального і там до 3 гривень на скрапленому газі. Тобто, ну, досить суттєві показники. Звичайно, що щось на себе трошки замортизує це подорожчання, там, зниження там націнки торгівельної у мережах, але повністю проковтнути таке підвищення, щоб споживач це не відчув, ну, наразі це неможливо. Тому я сподіваюся, що все ж таки я бачу, що є варіанти, як пом'якшити цей перехід і, крім того, і виконати головну задачу насправді, тобто те, щоб залишити ці податки в бюджеті, тому що є великі ризики. Знаєте, завжди, коли зростають податки, завжди зростає мотивація їх не платити. І, відповідно, держава, на жаль, погано адмініструє, особливо податок на додану вартість. І це і до війни ця проблема була основною. І зараз я не думаю, що щось сильно там змінилося, тому я думаю, що це непогана нагода і переглянути взагалі всю цю податкову сітку, яка сьогодні є по нафтопродуктам.
Якщо дуже простою мовою, тому що я не економіст і не податківець, я думаю, що багато глядачів теж, і ми не зовсім розуміємо, в чому там ця катавасія з цим ПДВ. Якщо дуже просто спрощено, що не так?
Ну, дивіться, є два податки на пальне, є акциз, є ПДВ. І акциз держава непогано збирає, тому що його збирати легше. Він платиться, сплачується на митниці і сплачується в місцях виробництва. Цих на митниці нормально, там взагалі без питань. В місцях виробництва це теж, скажімо так, зрозумілі ці місця, там є над чим попрацювати, особливо що стосується міні-НПЗ, які <clears throat> це не платять, але це задача, яку можна виконати. А ПДВ він сплачується на от у нас декілька тисяч заправних станцій, там 6 або 7, як було до війни. І от кожна з цих точок Це потенційне місце зловживань з цими податками. Тобто, коли, наприклад, ваші гроші у вас беруть там кеш, але в касу вони не йдуть, а йдуть, умовно кажучи, десь там в окрему торбинку, вам дають якийсь лівий чек і таке інше. І от з цим держава, на жаль, впоратись не може. Це об'єктивно дуже складно, тому ми закликаємо подумати. Да? От зараз цікава ситуація чим, що оце коли цей 7% ПДВ, то фактично на ринку ці схеми зникли. Зникли чому? Тому що нема сенсу цим займатися. Легше сплатити цей податок і не мати проблеми, ризиків поспілкуватися потім з податківцями колись. А коли це буде 20%, ну це ти можеш заплатити за послуги цих податкових ям там 7-8%, а 12% покласти собі до кишені. Тобто це, ну, досить серйозні гроші, особливо враховуючи, які сьогодні ціни на пальне. Тому я вважаю, що цей досвід, коли низький ПДВ всі ладні платити, його треба залишати, а можливо до бюджету добрати, наприклад, більшими акцизами, які держава краще збирає.
Ага, я зрозумів. Тобто це може виглядати так, наприклад, приїжджаєш на заправку, заправляєшся, тобі кажуть, термінал не робить, як часто буває, тільки готівка, чеки не друкуються, щось від руки напишемо.
Угу.
От тобі 20% ПДВ кудись пішли.
Саме так. Саме так.
Десь так приблизно.
Одна зі схем таких. Угу.
Чому 1 липня саме обрали? Це якісь вже рішення урядові чи парламентські, чи це якісь домовленості з МВФ, наприклад? Чого так?
Справа в тому, що часткове повернення акцизного збору відбулося у вересні минулого року. І от в тому законопроекті, який частково повертав ці податки, вже було прописано про те, що вони повертаються до довоєнного рівня з 1 липня. І це нормальна практика, насправді, це перше півріччя, да, проходить, і згідно законодавства будь-які зміни там податковому навантаженні, вони мають відбуватися там не раніше, ніж за півроку з дати там прийняття. Тому от фактично тоді, як то кажуть, знаєте, таким дрібним шрифтом там прописали, ніхто тоді не звернув на це уваги, а зараз це просто, ну, вже анонсували, тому що по факту, ну, всі там в галузі знали, що таке повернення планується.
З цим ясно. Ну і мотивація яка? Ми розуміємо, що там закордонні гроші надходять до України для закриття якихось таких потреб, я не знаю, там зарплати бюджетному сектору, якісь соціальні витрати на армію. Це ми самі маємо знаходити кошти ці і фінансувати. Власне, оце і є головна причина, чому ці податки повертають.
Так, звичайно, державі потрібні гроші. Держава дала пільги минулого року на пальне фактично для споживачів, підтримала їх. Зараз йде зворотній процес, так, коли держава каже, що нам потрібні гроші, і це, ну, можна зрозуміти. Але проблема в тому, що оці сподівання зібрати ці гроші, вони можуть виявитись марними, оскільки держава, на жаль, погано збирає податки. Тому треба подумати так, щоб ці податки, щоб і споживач, коли буде сплачувати підвищену ціну, щоб хоча б буде ефект для бюджету, що дійсно ті гроші потраплять туди, куди треба, а не розповзуться по кишенях якихось там мутних цих нафтотрейдерів.
Я зрозумів. Тобто ніхто не проти податків, головне, що вони дійшли туди, куди треба, до армії, а не кудись в кишені.
Так, саме так.
А ви згадували про цю маржу, яку отримують там компанії, які володіють заправками, що вони готові трошки зменшити її. Вона зараз велика? Ну, тобто це якась відкрита інформація, чи це для кожного там, умовно, заправки своє якесь?
Ну, скажімо так, да, вона коливається, тому що ми бачимо, що і різні рівні цін. У нас ціна там на 4-5 гривень може відрізнятися від мережі до мережі. То, звичайно, що одні мережі, так звані преміальні, да, які там в верхньому ціновому діапазоні працюють, ну, звичайно, вони за рахунок своїх програм, там, маркетингових і таке інше, мають вищу націнку. Я думаю, що ось вони будуть змушені її все ж таки зменшувати, тому що, ну, ціна, податки будуть штовхати ціни вгору. Відповідно, буде загострюватись конкуренція щоб запропонувати пальне якомога дешевше для споживача, бо це тобі надасть обсяги продажів. І, відповідно, ну, дорого торгувати буде складно, і всі будуть шукати шляхи, як зменшити ціну. Скажімо так, сумлінні гравці, вони будуть зменшувати її за рахунок зменшення своєї торгівельної націнки, а ті, хто, скажімо так, простіше дивиться на життя, то він буде оптимізувати і знижувати ціну за рахунок податків.
Пане Сергію, дякую. Сергій Куюн, експерт з енергетичних питань, директор консалтингової групи А-95, з нами був на зв'язку. Ми, споживачі, теж маємо готуватися до того, що буде з 1 липня, з автомобілісти, зокрема, і стежити за тим, щоб ці компанії, автозаправки, вони дотримувались правил. Тому жодних готівок, жодних чеків від руки, стежимо за цим теж. Новини будуть о 10-й.